Доброго дня, любителі сонячної ягоди. Мій виноград росте на заході Рівненської області. У нас довгий час була жара і засуха, тому, щоб менше їсти хімії, я не проводив обробки до цвітіння винограду. Та якихось ознак захворювання виноградної лози не було помічено. А тепер почались майже щоденні дощі та зливи. Виноград в своїй більшості перецвів, але ще не весь. Та в зв'язку з такими погодніми умовами є велика ймовірність розвитку різних грибкових хвороб. Синоптики пообіцяли 2 доби бездощової погоди, і я вирішив цим скористатись, провести профілактичну обробку від хвороб шкідників, а заодно і підкормити виноград по листу. Я робив розрахунки на 15 літрів води. Для цього брав Ридоміл Голд 75 грам, Ампліго 6 мл і Хелатин 75 мл. Спочатку гарно розмішав в 3-літровій банці, потім на дно розприскувача налив 5 літрів води і додав розчинені препарати. Після цього довів бакову суміш до 15 літрів. Трохи похитав оприскувач, щоб краще змішалася бакова суміш, і пішов проводити оприскування винограду. Не забувайте при цьому одівати засоби захисту. Як бачите, виноград відновився після весняних заморозків і є вже дрібненькі горошинки на гронах. Обробку я стараюсь проводити послідовно з двох сторін, так щоб не залишався без обробки жоден лист чи лоза. Адже в дальнішому необроблений участок стане місцем зараження всього винограднику. Оприскування бажано проводити зранку або під вечір і в безвітряну погоду. Але в зв'язку з тим, що обіцяють надалі дощі, я змушений був обробляти при невеликому вітру.
У мене виноградник ще молодий, і я кожного року додаю по 8-10 нових сортів, тільки столових. І більшу увагу приділяю кишмишам, так як є маленькі внуки, які з камінчиками винограду не дуже люблять. Защіплювання та вирощування дерев, винограду – це моє хобі, де втомлюються м'язи, але відпочиває душа. Коли я починав займатися виноградом, мені один чоловік сказав: обережно, бо він затягує. І воно дійсно так. Кожен рік хочеться щось нове, хочеться дочекатися, яке воно буде, на смак, на колір, що в свою чергу приносить велике задоволення. Дякую за перегляд, всім миру, здоров'я і добра.